Приніс сосед, короче, таку хуйню. Бульдак.
Я в то время этим соусом поливаю наггетсы. Блядь, я соуса ебану багато. Багато это две пачки. Пачка это сколько рассчитано на порцию? Какой-нибудь.
А, нихуя себе.
Да. Прикинь, блядь.
Мокрий Jingle Bells.
Ну да, мокрый Jingle Bells.
Сніг іде, їб. Прикольно, сніг почти, що дощ. Тихо, аккуратно.
Та сюди ти. Короче, Jingle Bells. Він думає, що я його знімаю.
Сука, та ти мене знімаєш.
<laughs> А, ні, бля, я забувся, що тут не можна так.
А, ля, так гірлянди висить. Короче, дзвонить мені мама і скидує фотку, каже, короче, в двері прийшла, ну, типа, в двері всунули таку записку, бумажку. Ну, бачите, дуже нерозборчиво. Написано 21.11.25, це сьогоднішнє число. Талько Адріан Анатолійович, моя вулиця. Заберіть речей на Лев 3. У мене почало вже тако тіпать.
Як?
Дзвонив Каті, кажу, що це може бути. Лев 3 це, скоріше всього, відділення Укрпочти. От там вулиця Укрпочти в моєму городі, це Леваневського 3. Друге, я нічого не заказував ніде, особливо на Укрпочту. Вообще нічого не заказував. І хто з почтальйонів буде пхати в двері, да, записку отак от. І подивіться, як вона, ну, якого вона формату, тупо, ну, оборвиш якийсь.
Блядь, у мене кіло.
І от забирати, типу, я в Германії зараз знаходжусь, казати мамі забирати цю посилку, йти я не хочу, ну мало ли що це.
Та воно.
Хто що мені відправив, я не розумію. Оце от, ну, це інтересна движуха. Короче, якщо я розберусь, що це, я обов'язково розкажу вам.
Бля, нет, хуёвый, хуёвый.
Ребятки, гляньте, метель! Хто казав, що в Гамбурзі сніга нема? Ви подивіться на цю атмосферу, подивіться, на якийсь мужик подійшов, танцює. Это просто, гляньте, ёб твою мать, ля, ля, сука, ля, ля, ща, во. I keep my distance, but you still catch my eye.
Пакет. Пакет.
<laughs> Пакет забув, долбоёб! Долбоёб, блядь, повний сніг, пакет забув! У нас поїхав наш автобус последній. Якщо ми не вспіємо, буде біжим нахуй! Ще біжим, сніг іде, блядь, новогоднє настроєння. Гляньте на цю атмосферу, це просто роз'їтріше. А? Да? А похуй, біжим на красний, блядь, там штраф буде, сука. Вспіли. Ха. О, блядь. Велосипедисти, нахуй. А, 20 минут до автобуса, що ти починаєш? Все, сніг чуть-чуть успокоївся, ми їдемо додомки.
Меня снимай, да? <laughs> Красавчик. Короче, подивився в тіктокі код на кіндер, на вила. Взяв три штучки. Пара-пара-пам, заебись. Не вил. <laughs> Тип таке, блядь. Ну тут має бути был, блядь. Чи хоппер. Кстати, хто? Дима Горгон. Блядский нахуй. Опять же. Та Will 100% отвечаю. О. Хоппер. <laughs> Який сьомий штука вже. Це нормально, блядь, що ти починаєш? Короче, всю ночь не спав, щоб в джоб-центр піти, тому що режим збитий. Сходив в джоб-центр, тому що в мене було два терміна на получення ВНЖ і просто на співбесіду в джоб-центр. В одне і те саме время прийшов, добазарився за цю движуху і добазарився, що я типу хочу з'їздити в Україну 21 день. Типа вони цю заявку подали, мені почта прийде ответ, типу, чи мені можна. Але він сказав, що скорее всього, що да. Так що заебись. Короче, приїхав я на Альтону оплачувати штраф, який получив в метро, а тут очень-очень, оказывается, красиво уже. Ничего себе, да? Тут прям така конкретна ярмарка. Людей тупо валом, ще чорна п'ятниця. Короче, прийшла мені вже друга виплата. Заплатив за штраф, за ці білети, за Deutschland тікети. Купив собі портфель такий, короче, потім буду дома, покажу. Сумку купив в Levi's. Короче, в чому прикол? Мій сусід, короче, по комнаті купив цю сумку за 25 євро. Типа це 50% скидки, бо зараз чорна п'ятниця. І я такий, бля, заебись, зайшов на сайт, глянув, типа, да, там ці скидки. Сумка маленька 20 євро, більше 25 євро. Хоча в великої сумки 50 євро ціна, а в маленькой щось 40, да. І я приходжу в магаз і кажу: "Блін, bag, bag, є у вас, типа?" Мені приносить, показує цю сумку зеленого цвета, яку я вже на Амазоні заказав, чорну тільки, ну я хотів зелену. Ну так, отлично. Прайс, скажіть, типа, ціну. Я показую, блядь, каже, 20% скидки, що-то. Ну і там вообще другі цифри, типа, сумка там получается 30 євро, та щось 39 євро. Думаю, єбать, кажу, так, якась хуйня. У мене знайомий, типа, купив за, ну, за менше, от наскільки я сказав, типа. Це ж якась хуйня, каже, ну, цей продавець. Каже: "А ну-ка покажи, ну, мені на сайті Levi's, нахуй, що ти нахуй, аж скільки стоїть". Заходжу на сайт Levi's, показую, сумка 25 євро, блядь. Ця сумка, то, ой, ця сумка 20 євро. Він піде телефоном цим кудись моїм, блядь, в руках. Приходить, каже: "Да, все правильно, блядь".
Ти ж розумієте, не в системі щось там себе не поміняли на касі, блядь. І скорее, ну, в теорії хтось купив сумку за більшу ціну, а я купив, нахуй, типа, за таку, як полагається, то есть 50% скидки. За 45 євро купив дві охуєнні сумки Levi's. Ну, именно ці вони дуже класні. Буду дома, покажу. Короче, показую сумки. Вот перша, барсетка маленька. Вот. Вона така, типа, пом'ята, як будто бы, да? Ну, вона така должна бути. І в неї дуже, дуже приятний матеріал, прям дуже класний. Ремішок дуже плотний. Ну, це Levi's, короче, це Levi's. Понятне дело, я купив по скидці дуже великої, 50% це дуже-дуже дуже класно. А от щоб документи тягати, взяв я отаку штуку. Вот. То есть це типа что-то шопера, такого чемодана, як пакет. І тут есть типа, ну, короче, ремешок, чтобы носить вот так, как портфель. И это самое, и все. Приблизительно такого самого формата. Материал точно такий же самый. Тоже вот так два кармана. Сзади тут нема, внутри, короче, просто пространство и маленький невеликий такий карман, куда, например, кошелек можна покласти. Короче, вообще, матова тема, я дуже довольний, що купив. А зараз я піду, короче, заказав з Амазона кое-що. Зараз піду получу. Ми вирішили виїхати в город в неділю, а там футбол. Прямо посеред дороги. Да? Якщо ви бачите, отам, да, там жесть. Короче, людей піздець. Всі на футбол йдуть. Там загорожено, мусора стоять, туди-сюди. Короче, купив кіндерів собі. Гляньте ось. Кіндер Джой, я хочу вила, короче, по коду наш. Короче, розказую. Ладно, ну скажу правду вже. Короче, купив кенту, Кент попросив пачку, вот тако три штуки. І я решив на всякий случай, просто, знаєте, приоткрити чуть-чуть щельку і подивитися, що там. Мені не хватає Уилла. Хто шарить, Уилл пізда який рідкий. Я приоткрив, я думаю, ну, блядь, по-любому кенту це купив, йому попадеться нахуй. Приоткрив. І от я посвітив фонариком, це там цвет оранжевий, жовтий, сині штани, приподнята рука, гладка прическа, і тут я уверен 100%, що тут Уилл. Трусяться руки. Бачите, отут от приоткрито, от, щоб ви не думали, що я вже його повністю відкрив. Вот. Да, блядь. Сучара ти їб. У мене є Will, я їбать який щасливий, просто піздець. І мені не хватає ще Дасті на синю, і в мене повністю вся колекція. Атмосферка матова. По поводу Kinder Stranger Things. Я коли відос знімав в TikTok, я купив 4, короче, упаковку з чотирма штуками, просто так, по приколу, ну, блін, попадеться щось, де і все, не буду там собирати колекцію, ніколи цим не займався. Думаю, що я такий шучу в TikTok, типа, о, за це все зараз почнеться, блядь. Я не думав, що просто, щоб ви понімали.
Ну, чесно, це именно, ну, наркотик якийсь. Типу. У мене, типа, тут повторок дуже багато. У мене вся колекція, не хватає одної фігурки, яку я по-любому, мені вона нужна, ну, типа, у мене сама рідка є. Я коли буду вдома, я поїду в Україну чи десь через 10-15 днів, я буду робити діараму якусь красиву, щоб вдома у мене висіла вона, а не просто десь ці фігурки отак в коробці валялись. А остальні повторки теж будуть просто лежати в контейнері, потім буде раритет. Блін, ну це фантастика, короче. Я думаю, ну, типа, я вже вообще смирився. А я смирився, що я його не виб'ю, цього, типа. І я коли кінту купляв, кінту, який в мене зараз Максу, Максиму, який зараз в Україні, попросив купити три штучки. Я оце з моменту покупки пройшов вже півмісяця, наверное, я все так казав, блядь, там по-любому ця фігурка, що мені надо, от мені не повезло, я купив йому, йому випаде. І я такий думаю, блядь, та подивлюсь на всяке, а вдруг він там це все время лежить. Ну і реально, то есть, колекція у мене є отаких два уйла. Вони теж рідкі, але не настільки. Ну, цей не, ну, можна сказати, практично не рідкий, тому що, ну, він багато кому попадається. От. А, і ще сьогодні мені дали, я пішов казати, де мій Deutschland Ticket, де моя пластикова карточка. Проїзний, типу, можна їздити по всій Германії безплатно. О, блядь, 23 євро. Ну, це якщо ти на джоб-центрі, от, на виплаті. Вот він, такий красивий. Да, я вже жду, не дождусь моменту, коли буду їхати домой уже. На 21 день, не навсегда, я вертаюсь сюди назад. А завтра я йду получать вид на жительство, чи я точно не знаю, ну, скорее всего, що получать. Ще я отаку колу п'ю тут. В Україні пив тільки настоящу Кока-Колу. Потому що в Україні ті подделки всякі, ну у них, ну, гідота, ну, в натурі. А тут вона вкусна, оця кола. 10 грудня ми, короче, в бомберах ідемо обоє. Блять, оце камера отслеживания, вот. Ну, тепло дуже сильно, типа. Ну, не прям тепло, но настільки не холодно, що зимню куртку прям не хочеться вдівати, бо душно.
Да потому что ты народный.
Ты видишь, что ты им, кстати?
Вообще нихуя.
Ну потому.
Така хуйня. Короче, лінза, ну, порвата, і вона мені дере глаз, походу. Надо срочно снимать, а я стою. Ну, кораблі. Що происходит з чайками, нахуй? Ля, їбать. Спереді у нього в натурі.
Не, ну а так, кстати, нормально, быстро плывет.
<laughs> Ти що, мене дух захватує, нахуй. Вот ми пливемо, ми тупо пливемо, вот. Блядь, давай к Титанику.
Короче, этого самого. Вже сів в автобус, їду на метро. Ярик стоїть, мені допомагає. І вещи вот. Короче, вже в поїзді від'їхав від Гамбурга. Буквально чуть-чуть, півчаса їхав. Час подождав цей поїзд, зараз піду в Ганновер город. І там, дай Бог, буде рейс на Мінден з Ганновера. І тоді я доїду до брата, до Міші.
Заманала вже ця бюрократія, заманала, що не червоного борща. Додому хочу я, де є моя сім'я, де можна вийти покурити, набрати братана.